Короче, народ, я поняв, як в Європі отримувати сервіс афігенного рівня, щоб за тобою ухажували, доглядали, так само як в Україні і так далі. Розповсюджуйте відео. Я відкрив чітко. Значить. Приїхав я зараз, запалились в мене легені. Приїхав я на тенерів полікуватися, погрітися і так далі. І поселили мене, це готель 5 зірок. Ну, європейський 5 зірок, це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь та я до нього підходжу і попросив щось принести. Я набрав солі, набрав солі, щоб приймати ванну, Поняли? Це соль морська. Приймати ванну допомагає організм очищати. І думаю, треба на чаймі ставити, а в мене нічого не було менше 20 євро. Думаю, ну треба дати, носити соль, даю 20 євро, він так в ліце помінявся, почав щось мені носити, туди-сюди. Потім приходить до мене другий. У мене було ще 5 євро, оставалось, типу, десь я в якомусь кармані знайшов. Ще 5 євро, чим закінчилось? Мене переселили взагалі номер на много, на много, на много. Дивіться. Круче, взагалі, типа суперовый, супер-мега віддоном. Що зараз покажу. Вот там океан, зрозуміло? Там океан. Потім тільки що до мене зайшли два типа. Дали мені по калоріферу. Всі, всі речі мені склали. А, додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. І тут для людей, в принципі, у всій Європі 5 євро це гроші, 20 євро це великі гроші. Це, по факту, як легальна корупція.